Моя Любочка йде. Голубушка моя, голубушка, Любочка моя, сонечко моє. Я дуже рада, я тебе чекаю. Давай, іди, іди до мене.
Це пані Яна виглядає свою названу онучку. 80-річна пенсіонерка кілька років тому поховала чоловіка та сина. І хоч має інших родичів, жінка вирішила поселитись у геріатричному пансіонаті.
Треба мене покупати. Ясно? Якось і зварити, і подати. А я, ну, як то кажуть, ну, треба туалет, щоб був все. І відтоді я думаю, ні, то так мучити її не буду. І я думаю, це я обуза, це дуже велика обуза.
З рідними старенька спілкуються лише телефоном, та й провідують вони жінку нечасто, раз на кілька місяців. А от названа онука Люба приходить щотижня.
Моя Любочка, я ж виглядала тебе вікно. Я виглядала тебе вікно, моє сонечко, моя рибочка, м, моя, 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 моя.
В руках у Люби пакети з гостинцями.
Темно, я Боже, який подарок, це ж наша рибочка, в тебе діти, лялечко, наша.
Я вам вітамінів принесла і цукерки.
Ще одна бабуся у житті Люби з'явилася випадково. Жінка координує соціальний проект для пенсіонерів. Вона одразу відчула, що пані Яна її рідна душа.
Життєва мудрість е, ну, настільки глибока, що вона каже, що я їй допомагаю, насправді вона мені допомагає.
Розширити коло своїх родичів може кожен. Фото пенсіонерів координатори проекту розмістили на сторінці у соцмережі. Можна зайти і вибрати собі підопічного.
Вони, е, вони бомбезні, вони щирі, вони швидко відгукуються на добро і тепло. Люди, які е, відчувають добро, і відповідно зворотньо е, онуки відчувають ту дяку за це добро, яке вони роблять.
Наталя Михайлівна вже давно мріє про внучку. Двоє синів та чоловік жінки померли кілька років тому.
Желательно, е, щоб була дівчинка. Так що в мене всю жизнь мужчини були. Хорошенька, добра, щоб було на душе легше, щоб було з ким пообщатися.
Нині у координаторів проекту є лише 10 волонтерів, які раз на тиждень приїжджають до стареньких, але навіть цього пенсіонерам достатньо.
Ми орієнтуємо на зустрічі раз в тиждень, е, годину часу, тобто фактично для людини це дві час, е, дві години з їхнього життя вони мають подарувати цьому проекту і бути в цьому постійним, тому що ці люди вони дуже прив'язуються і вже чекають. І ем, це проект для тих, хто готовий взяти відповідальність.
Проект, сподіваються організатори, вдасться впровадити і в інших містах. Першими на черзі Львів та Київ.